двадцять сьомого лютого двадцять другого року нам прийшла задача е, зупинити колону, яка йшла зі сторони Чорнобиля через Бородянку на Макарів, не дати їй просунутися або затримати на певний час, щоб могла зайти авіація або артилерія для подальшого знищення. Ми поїхали в населений пункт Бородянка, два хамера у нас було і козак.
І на виїзді вже з Бородянки її рухатися в сторону там Макарова, там, виходить, є таке кільце. І коли колона йшла, заїхала вже в Бородянку, частина пішла по Варшавській трасі на Гостомель, а інша через Бородянку мала їхати на Макарів. І ми ту колону дуже добре бачили, тому що, виходить, якби дорога ця була Варшавська траса, там на такому підвищенні. Відповідно, колона по типу нас там бачила, вже інформацію передали, що десь в цьому районі будемо типу, їх зупиняти, щоб десь готували вогневе ураження. А засобів у нас тільки було це джавеліни, енлави, ер пе ге сім, ер пе ге двадцять два і був крупнокаліберний кулемет на Козаку. Це, в принципі, всі засоби, що у нас на той момент були.
І в нас вийшла засада сходу, ми вигрузили з машин, зразу, одразу зайняли позиції. Там також знаходились наші товариші з навчального центру. Колона, яка рухалась вже в самій Бородянці. Дозорів в них була, ну, в основному беха, БМПшки, БМДшки. Вони були іменно парадні. У них ще навіть була на бортах оця колорадська стрічка і ця зв'язочка. То дрон першу беху просто з утьоса розібрав. І коли вони, кацапи, вже зрозуміли, що от і вони попадають, пішов стрілковий бой, контакт, вони зрозуміли, що просто легко вони так не пройдуть. За бехами йшли танки, танки зразу відкотились назад.
Колеги наші, сводна група з сил спеціальних операцій, у них там був джавелін, був джавелінщик, був навчений, і теж, я не пам'ятаю скільки, але, здається, він там дві чи три одиниці техніки він спалив джавелін, але колона була настільки велика, що у нас просто засобів би не вистачило навіть, навіть, можливо, головний дозор розбити.
Кількість колони нам ніхто не сказав, скільки їх там, десять, двадцять, тридцять, а по факту там виявилось триста сімдесят одиниць техніки. Тигри, бехи, БМДшки, гради, урагани, смерчі, буки, танки. Ну, тобто вся техніка, яка була в них, вся ця техніка їхала. Сава вистрілив тоді з Енлава, і одразу ми почали, ну, контакт пішов. І ми вже розуміємо, що нас починають придавляти вогнем, тобто подавляти. Була ще тоді дуже проблема з тим, що була одна радіостанція, точніше дві радіостанції на групу. Це у командира групи і замка. І все. По радіостанції нам сказали відход, типу відкатуйтесь. Уходили по парах або по тройках. Уходив я, Сава і покійний Скіф. Скіф перебігає, там з рівчака, дерево. Він за дерево перебігає і каже, я, ну, типа триста. Ми вже чуємо, що нам з боку заходять бехи і танки, ну, тобто, що починають нас крити. Ми далі почали відкатуватись. Я вже дивлюсь, що я з товаришів вже нікого не бачу, що я, ну, втратив з поля зору.
Вони пішли на Макарів. Чи дійдуть? Я маю Бородянська
Дорога.
зручна.
Так вийшло, що частина машин уїхала, появилися поранені, появилися загиблі з суміжного підрозділу, і почали вже потім брати, скажімо так, своїми силами. І в цей момент ранило командира групи, і ми з іншим командиром групи почали його евакуйовувати, і так вийшло, що русаки дуже швидко рухалися, і почали його відтягувати в посадку, яка так перпендикулярно до дороги е, йшла, і не встигли дотягнути, буквально метрів, можливо, там за сорок від дороги, там вже з нами порівнялася Б М П один, там почала стріляти в нашу сторону, десь рядом, здається, щось вибухнуло. Ми попадали на землю. І, до речі, коли ми почали по них працювати з крупнокаліберного кулемета, там перший виїхав, здається, Б Т Р Б М П, вони не відразу відкрили вогонь. Ну, не знаю, там ходила така думка, що вони навіть поїхали не заряджені, тому що до Бородянки вони не зустрічали ніякого супротиву. Їхали на парад, можливо, хотіли так пройти, але не так воно все вийшло. І вони з якоїсь заминки вже потім почали, скажімо так, по нас працювати, дуже так плотненько, тому що навіть та колона, яка їхала по Варшавській трасі, яку ми бачили, яка нас бачила, вона зупинилася. То лі то були танки, то лі то навіть були савушки на прямій наводки стали, розвернулися, почали в нашу сторону вести вогонь. Почали по нас стріляти, там почало горіти поле вже, ми думали, що нам там все, коротше, ми тут і останемось. Ну таке, це був перший бій, і якось так от в себе всередині думав, блін, перший бій, скажімо, таке фіаско, якось не хотілося тут залишитися. Але потім в подальшому якось з'явилося, ну, Надія, що, можливо, обійдеться, тому що перші по нас повели вогонь, потім вони поїхали далі, а я так зрозумів, що наступні або нас не бачили, або вже думали, що ми були мертві, тому що ми просто лежали в траві, там, в сухій траві і не рухалися нічого. І колона тоді йшла близько п'ятдесяти хвилин, і з'явилося таке маленьке вікно, що ми змогли, скажімо так, це вікно заскочити в ту посадку, яку ми, ну, першочергово намагалися дійти. І там уже оказали першу медичну допомогу командиру поранення, тому що його було осколки поранення голови, там кров йшла, там в руку залетіла, але часи, до речі, врятували, напевно, його кість, тому що часи були геть розбиті, але рука була ціла. Дійшли до річки, але ми перепливати не стали, ми подивилися, там, що нікого нема, там просто був міст залізничний. Ми по ньому перейшли, нас теж забрали, зустрілися зі своїми хлопцями, з усіма з пораненими, і ті, хто їх, скажімо так, виносив в цьому медпункті, оказали всім медичну допомогу, і там уже якби, ну, вже на, на телефонах були, вже розуміли, що вони доходять до Макарова, і ось-ось скоро Житомирська траса якби може бути закрита, а це був, ну, один, напевно, з шляхів, якими можна було, скажімо так, виїхати на наше, на нашу типу, базу, там, де ми знаходилися. Нас вивезли, і ми от якраз вспіли, тому що ми тільки переїхали Житомирську трасу, і русаки там вже буквально там, не знаю скільки хвилин, але вже на неї вийшла, їх там, здається, авіація розклепала, і ми приїхали. Перший бій був такий собі, ну, чесно я скажу, був трішки охренівший. Не очікував, що все так буде динамічно і потужно.